Вітаю, друзі! Хмара на зв'язку. Так починає свій рілс у Тіктоці Роман Хмара, український ветеран, який після важкого поранення втратив зір і вирішив опанувати гру на гітарі. У репертуарі Романа сьогодні AC/DC, Metallica, блюз, рок-н-рол.
А мене дуже вразила фраза Романа про те, що втратити зір не так страшно, є більш складні поранення, каже хлопець. Роман просить не бути байдужими та донатити для його побратимів, які продовжують воювати.
Підрозділ, де служив хлопець, зараз став знаменитою третьою штурмовою бригадою, яка бере участь у найважчих боях.
Втратив зір на фронті, однак це не завадило йому опанувати ноти і стати музикантом.
Вітаю, друзі, Хмара на зв'язку. Сьогодні мелодійне соло Smells Like Teen Spirit. Погнали.
Позивний "Хмара" Роман Крутяк обрав собі сам. Так називали одного з героїв книги «Яворівський фотоархів УПА». Історичною літературою Рома цікавиться з дитинства, та навіть уявити не міг, що сам стане ветераном війни.
Допоки я навчався на факультеті хімічному у Львові, я паралельно ще проходив військову кафедру в Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у Львові. Це військовим шляхом важко назвати, тому що це було все, умовно кажучи, на папері в більшості і без бойового досвіду.
Перед Великою війною Роман жив у Києві, працював керівником відділення пошти. 24 лютого хлопець евакуював з міста рідних, а сам пішов до рекрутингового центру Азову.
Там мені вдалося попасти в хороший, скажімо так, ветеранський двіж. Мене зразу питали, чи в мене є військовий досвід. Я сказав так, як є, що військового досвіду в мене немає, хоч я там офіцер запасу, молодший лейтенант, але в мене є велике бажання, мотивація. Я одразу сказав, що я там командиром не буду, буду звичайним солдатом.
Наступного дня у Роми вже був виїзд у Горенку. Це село в Київській області, яке опинилося в кілометровій зоні від фронту і було під нищівним вогнем росіян.
На той час у нас практично ні в кого не було спорядження, тільки в тих людей, хто до цього брав участь в бойових діях і мав з собою це безпосередньо в Києві. Я на першому виїзді був просто вдітий в своїй формі з Академії сухопутних військ, яка в мене була після воєнної кафедри. Шапочка, калаш, 4 магазини і радянський підсумок. 3 дні ми були на цьому напрямку.
Далі бої в Мощуні. Ця операція стала однією з найважливіших під час оборони Києва.
Там артилерія працювала 24/7, літали дрони, і це було місце, де наш підрозділ взяв першу участь в прямих боях, і приблизно до тижня часу в цьому селі ми тримали оборону.
Страху Хмара навіть не пам'ятає. Каже, все відбувалося на адреналіні. Після деокупації Київщини підрозділ Роми переправили на Запорізький напрямок. Там захисник воював, поки не отримав поранення.
Розрив від міни дим, і в подальшому був сильний удар в голову. Ось я впав назад на землю, мені оцю всю частину заливало кров'ю. Я не відчував своєї лівої сторони руки, ноги, і було відчуття, ніби тут мені буквально все відірвало. І перші секунди я думав, що я вже типу помер, <laughs> що на цьому все закінчилося, і в мене було таке, та невже все так швидко, і навіть нормально не встигли повоювати з хлопцями.
Осколок від міни пробив Ромі ліве око, ніс, роздробив орбітальну кістку і травмував праве око так, що відновити зір вже неможливо.
Враховуючи те, в якій ми були тоді обстановці, могло бути набагато гірше, і це свого роду і джекпот, і не джекпот, тому що якби осколок полетів трошки вище, мене би вбило. Ось він міг зрикошетити від кістки в мозок, мене би теж вбило. І я залишився з руками, ногами, голова в мене на місці.
Загалом Рома переніс 4 операції, зараз на реабілітації в Нідерландах. Попри повну втрату зору, настрій у хлопця позитивний.
Насправді втрата зору – це не найважче поранення, яке наразі під час таких бойових дій можна отримати. Багато хто критикує мене за ці слова, але справді воно так і є, тому що зараз є хлопці, у яких там немає рук і немає очей, там немає двох ніг, немає очей, це набагато гірші поранення.
Рому підтримують родичі та кохана, вчаться разом з ним жити у новій реальності. А нещодавно хлопець почав грати на гітарі. Ноти опановував навпомацки і вже чудово володіє навіть електричним інструментом. Відеогри публікує на своїй сторінці у TikTok.
Друзі, Хмара на зв'язку. Я вам всім безмежно вдячний за ваші коментарі під моїм останнім відео. Я, на жаль, не маю можливості вам відписувати, але мені озвучили всі ваші коментарі. І я вам безмежно всім вдячний. І сьогодні коротеньке відео соло пісні Highway to Hell. Приємного перегляду. Це була моя, скажімо так, ціль безпосередньо з самого початку. І наразі я граю та AC/DC, Metallica, якийсь рок-н-рол, блюз. Оце в такому стилі.
З музикою у Роми пов'язано багато планів. Мріє перетворити хобі на основний вид діяльності. Хоче мати можливість заробляти і підтримувати своїх побратимів. Саме підрозділ, в якому воював Хмара, став третьою штурмовою бригадою, яка бере участь у найважчих боях за незалежність України.